Друзі, привіт! Тут така справа, що АРМА неочікувано дає друге дихання нашому найпершому розслідуванню. Якщо ви пам'ятаєте, тоді ми розглядали, як Офіс президента створив за наші з вами гроші свою власну медіаімперію. Тож сьогодні ми записуємо його невелике продовження і вже будемо розповідати, як, знову ж таки, Офіс президента підбирає майно підсанкційних осіб для цієї своєї приватної медіаімперії. Тож, це неповноцінне розслідування, відверто говорячи, тут все просто, і я так само сподіваюся, так як там ще весь процес не завершений, що буде реакція або керівництва АРМи, і, відповідно, тоді у нас не буде до них запитань, або правоохоронних органів. Тут відверто прям все зрозуміло, справа, ну, те, що називається, довести її буде значно і легше, ніж навіть зробити цей сюжет. Тож, починаємо. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми знову говоримо про марафон, ваші гроші і як влада не тільки робить там пропаганду, а і, відверто говорячи, будує власну медіа-імперію. Тож, починаємо. Почнемо ми з нагадування. Хто, можливо, пропустив, ми в березні випустили наше перше розслідування, де ми знайшли факти, що учасник єдиного марафону, новостворений канал, вже навіть медіаімперія, Ми Україна, контролюється Офісом президента, зареєстрована на близьких осіб до керівників єдиного марафону, ну і, коротше, витрачає купу наших грошей, причому наших грошей – це гроші з бюджету або державних компаній. І тоді ми розбирали, що насправді цей канал не належить журналістам чи навіть політтехнологу, тому що у них як мінімум не було на це коштів, а просто пов'язаний з людьми з Офісу президента. Хто не дивився, подивіться. І так само ми тоді згадували, що наші джерела вказували, що на каналі «Ми Україна» одразу працювало обладнання санкційних осіб, в тому числі обладнання каналу «Наш», підсанкційного народного депутата, точніше екс-народного депутата Мураєва. Але документальні підтвердження тоді ми змогли знайти тільки по передачі обладнання на «Ми Україна» від іншого каналу, теж підсанкційного, це четвертий канал. Майно тоді нашого, тобто каналу «Наш», було передано в АРМУ за рішенням суду в липні 2024 році. І начебто у телеканалу «Ми Україна» не було, офіційно підкреслюю.
Ми почали розбиратися, що з цим майном. Тож, там цікава історія. За рішенням суду спочатку техніка перебувала на зберіганні, не повірите, але мультимедійної платформи іномовлення України. Того самого державного підприємства, яке замовляє і оплачує виробництво єдиного марафону за наші бюджетні гроші. Причому там дуже-дуже детективна, я би сказав, історія. Спочатку це обладнання телеканалу «Наш» передали на зберігання такої собі компанії ТОВ «Норвік Україна». І Солом'янський суд навіть відмовлявся його передавати мультимедійній платформі. Але за дуже-дуже дивним збігом обставин саме у цій компанії «Норвік», яка мала зберігати обладнання телеканалу «Наш», трапилась критична ситуація. Протікання даху якраз там, де ось це обладнання телеканалу і знаходилось. І тоді швидко підслідні справи по телеканалу «Наш» передали на Нацпол, перевели її в, очевидно, більш лояльний і зрозумілий Голосіївський суд, і в результаті все ж таки передали це обладнання на зберігання мультимедійній платформі іномовлення, яка, гадаю, оплачує єдиний марафон. І все це, знову ж таки, за дуже дивним збігом обставин відбувалося навесні 2024 року, коли масштабно запускали і розвивали оцю медіаімперію «Ми Україна». Коротше, якщо я вас заплутав, майже рік АРМА мала в управлінні це обладнання і не шукала йому, відповідно, управителя. І весь цей час воно перебувало десь начебто на зберіганні у ручного державного підприємства «Банкової». Але ми випустили сюжет, і вже за 3 місяці після нього, напевно, розуміючи, що по цьому обладнанню можуть прийти і спитати, запускається тендер. Запускається він наприкінці червня цього року, де АРМА нарешті шукає управителя для цього обладнання телеканалу Мураєва. І давайте розберемо, що там в тендері. Там 90 позицій, студійна техніка і обладнання. Причому з самого договору ми бачимо, що оцінюють це обладнання майже в 16 мільйонів гривень. Не найбільш велика сума, але це достатньо великі гроші. З проєкту договору ми бачимо, що оцінюють це майно практично в 16 мільйонів гривень. Не найбільш велика сума, але теж непогані гроші. Причому на конкурс приходить лише одна компанія, і ця компанія має назву Skyline Production. Запам'ятайте це. Що ще цікаво по тендеру? Це те, що АРМА навіть продовжує строк подачі тендерних пропозицій на цей конкурс Продовжує його на тиждень. І, судячи з всього, це було зроблено для того, щоб ця компанія встигла все ж таки підготувати всі документи, і вона їх подає 15 липня. Причому з самих документів ми бачимо, що готова вона за 15-мільйонне обладнання платити 75 тисяч гривень на місяць, ну, тобто менше ніж 2 тисячі доларів за місяць. Хто знає ці цифри по ринку, розуміє, що це прям дуже-дуже дешево за таку кількість обладнання. Що цікаво, це кому насправді належить ця компанія, яка подалась, єдина, до речі, подалася на тендер. Тут ми відкриваємо YouControl. YouControl, дякую за ваше існування. І бачимо, що власником і керівником у цього єдиного учасника тендера є така собі Кузнєцова Тетяна Валентинівна. Ось тут я починаю згадувати її, навіть ще не роблячи осінт, тому що ми її бачили в нашому першому розслідуванні і відверто через неї, в тому числі, доводили зв'язок з Офісом президента. Я вам нагадаю, як це було. Тетяна Валентинівна є дружиною Кузнєцова Володимира, того самого директора у фірмі Петренка. Так, вона виявилась тою самою дружиною керівника підприємства, яке володіє вже радіо під назвою «Ми Україна». А ще вона проходила в нашому розслідуванні як людина, яка позичала гроші Наталії Ларіончевої, яка за інформацією ЗМІ, та й, в принципі, моїх джерел, є тою людиною, яка керувала чи керує єдиним марафоном від Офісу президента. І саме вона паралельно ще отримує науковий ступень під керівництвом номінального власника і політолога чи політехнолога «Ми Україна» Ігоря Петренка. І, в принципі, на цьому можна було б цю історію завершити, але давайте подивимося, що там є з документами. Це просто показує, насправді, якість цих людей. Зрозуміти, хто претендує на майно держрадника і конкретно на майно телеканалу «Наш», можна навіть не робивши осінт, а просто реально передивившись документи, які ця компанія була і подавала офіційно на цей конкурс. Наприклад, Skyline Production чомусь в якості своєї податкової звітності прикладає прямо і офіційно податкову звітність від «Ми Україна». Ось вам скрін. І ще буквально за півтора тижня до кінця конкурсу бере на роботу за сумісництвом В'ячеслава Непочатих. А він якраз цю роботу суміщає з роботою керівника відділу студійного виробництва знову телеканалу «Ми Україна».
А що вам сказати? В тендерній документації вимагається, щоб з цим конкретно працівником були трудові відносини упродовж року перед тендером. Але, ну, як ви розумієте, навіть таке просте правило, знову ж таки, Skyline порушує, і на це чомусь ніхто не звертає увагу. Йдемо далі. Серед документів, які Skyline Production подавала на конкурс, є файл згоди на обробку персональних даних. І на першій сторінці згода якраз від пані Кузнєцової. Але є проблема. Там в цьому файлі, який компанія сама надала і завантажила, не одна сторінка, а три. І якщо ми відкриваємо наступні, то там ми бачимо, що <laughs> заповнена заява до АРМи від однієї компанії, власника «Ми України» Ігоря Петренка. А ось на інших двох прикладах заповнена заява до АРМи від ще однієї компанії, не зрозуміло, яким чином вона тут прив'язана, але власником цієї компанії є і власник «Ми України» Ігор Петренко. Я вам прям показую це на скріні. Мені здається, що вони так поспішали заповнювати документи по шаблонах, що, коротше, попали в класичну ситуацію, прорахувались і забули це все прибрати з файлу. Ми перевірили. Офіційно «Ми Україна» в ось цей тендер не заходить і взагалі не є навіть субпідрядником. Але, ну, мені здається, зрозуміло, що все виглядає так, що саме вони і будуть користуватися цим майном, скоріш за все, можуть навіть і користуються зараз, а хочуть все це легалізувати. Враховуючи все нахабство з подачею документу, лишилося, відповідно, одне питання. Чому взагалі знадобилася вся ця історія з лівою фірмою, чому не можна було так тупо і в лоб зробити прямо від «Ми України»? Так ось, ми розібралися. Фактом, що виглядає так, що «Ми Україна» просто не могли подаватися на цей тендер як управитель, тому що вони офіційно задекларували у податковій свій збиток. І, відповідно, вони просто не могли би приймати участь в тендерах АРМи. І тому вигадали всю цю історію з Кузнєцовою фірми, і лівою, і документацією. Ну, коротше, весь цей бред, про який я вам тільки що, в принципі, достатньо просто показав зв'язок між цими двома компаніями, ну і, відповідно, Офісом президента. Тепер про гарне. Є один плюс. Цей тендер офіційно поки що не завершений. Він зараз, так що, як сказати, на стадії кваліфікації переможця. Тобто АРМА ще остаточне рішення не прийняла і, відповідно, цей єдиний учасник, очевидно пов'язаний з «Ми Україна» і Офісом, ще не є переможцем. Ну, щонайменше, фінального рішення немає. Тож, що я хочу зробити?
Ми, очевидно, хочемо це нахабство зупинити, і тут нам потрібен ваш розголос. Так само зараз моя команда від імені ТСК готує запит на АРМА, щоб спитати, чи не бачили вони цих очевидних порушень. Вони є, я переконаний, що їх більше, ну, але навіть історія з лівими податковими звітностями, мені здається, тут достатньо зрозуміло. Якщо АРМА раптом не бачить цих порушень, то далі можна спокійно подавати в правоохоронні органи, і тоді злочин відбудеться, АРМА передасть обладнання на телеканал «Ми Україна» чи їх пов'язану компанію, ну і далі це вже робота НАБУ і інших правоохоронців. Якщо АРМА скасує, ну щось я подякую публічно за те, що, по-перше, наше розслідування хоч до чогось призвело, по-друге, до того, що ми цю нахабну історію довели АРМА, ну і вони нормально відреагували. Тож, пас на їх боці, а вас я попрошу зробити ще раз розголос, тому що це єдине відверте, що працює. Вони, очевидно, хочуть далі красти на єдиному марафоні і, очевидно, в тому числі це робити не тільки за рахунок державного бюджету, а і ось так фактично за безцінь забираючи обладнання тих компаній, які можна було б здати значно дорожче. Але, ну, що ж, для того ми і існуємо, для того, щоб їм не давати проводити такі схеми. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку і разом ми будемо економити державі гроші і збивати корупційні схеми влади. До побачення.